Такий недільний, недільний день провести, да, з користю для діла, і щоб наші голівочки попрацювали не тільки над математикою, а зуміли ще щось цікаве придумати, щоб ми потім стали гарними майстрами і прославляли нашу Україну. Тому що це міжнародний проект, до речі, діти. Знаєте, що це Британія участвує.
Ну, це вони засновники цього.
Вони засновники цього, да. Тому ми постараємося, так як маленькі дітки, але постараємося в цьому взяти участь. Все. Давайте будемо працювати.
Выстраивайтесь вдоль белой
Так, йдемо вистраюватися вдоль білої. Чмуха, ти послід шоколадного оближи.
Все послушайте меня.
Увага!
Постройтесь вот здесь, построение. Вот так. Так, как я стою. Все взяли в руки свои изделия, построились.